Коли мова заходить за п'яту серію серіалу «Коп з минулого», то в першу чергу варто відмітити, коли ж вона вийде в ефір. На жаль, нам доведеться чекати аж до вівторка, 19 вересня, щоб побачити продовження цієї історії. Перші 4 серії вже довели, що цей серіал вартий уваги завдяки своєму непередбачуваному сюжету, глибоким персонажам та інтригуючим діалогам. Тож момент очікування п'ятої серії буде дійсно тяжким, адже вона має принести ще більше вражень та несподіваних поворотів. То що ж ми все-таки в ній побачимо? На жаль, телеканал ICTV2 поки що не розкрив деталей, але все ж таки деяка інформація є. У цій серії ми будемо спостерігати за тим, як головні герої вирішують складні конфлікти та змагаються зі своїми особистими демонами. Олег Долін буде намагатися зрозуміти, куди йому рухатись далі і чого насправді він хоче. Також в цій серії Олег зі своїм колегою будуть працювати разом, щоб розкрити складний кримінальний випадок, і це може призвести до несподіваних подій. Тож очікуйте ще більших викликів для героїв та більшої дози емоцій і несподіванок у світі цього захоплюючого серіалу. Діліться в коментарі, що ви більше всього хочете побачити в цій серії, ставте лайк і до зустрічі!